Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими рецептами. Сьогодні пропоную вам приготувати просту і водночас смачну та ситну страву – курячу грудинку, запечену в духовці. Отже, для приготування нам потрібно взяти 550 грамів сирої курячої грудки та порізати її на порційні шматки або придбати вже попередньо порізану. Далі їх потрібно акуратно відбити, можна це зробити через плівку, щоб не летіли бризки. Ось такий корисний лайфхак. Напівфабрикат зверху солимо, перчимо та відставляємо вбік. А зараз готуємо кляр. Для цього у миску вбиваємо 3 яйця, солимо, перчимо та збиваємо за допомогою вінчику до однорідної маси. Після цього додаємо 3 столових ложки без гірки борошна і знову розмішуємо. Занурюємо кожен шматочок відбивної у кляр та смажимо на добре розігрітій пательні, де вже вилито небагато олії. Кожна куряча відбивна смажиться до золотистого кольору, приблизно 3-4 хвилини з кожного боку. До речі, під час смаження можна перевертати продукт декілька разів для кращого результату. Тільки послухайте, як апетитно вони шкварчать на сковородці. Готові відбивні викладаємо на тарілку і так смажимо всі шматочки. В дечко викладаємо відбивні на пергаментну бумагу. Викладаємо поверсі помідори, розрізані навпіл. Нарізаємо 100 г моцарелі і виложуємо по версі. Так само виложуємо такий сир. По версі посипаємо формаджо і ставимо в духовку на 180 градусів на 10-15 хвилин. Погляньте, які соковиті вони у розрізі. Такого ефекту допоміг досягти саме кляр, адже він не дозволив м'ясному сокові витекти, а зберіг його всередині. На смак відбивні дуже ніжні, тому прекрасно підійдуть до овочевого гарніру, картопляного пюре, а також розсипчастого рису. Щоб відбивні гарніше виглядали на тарілці, можна подавати їх з маринованими огірками та оливками. Обов'язково приготуйте цю смачну і поживну страву. Пропоную підписатися на мій канал та поставити вподобайку. Це мотивує мене робити все більше нових відеорецептів. Смачного та продуктивного вам дня!